Дорогі брати і сестри, я священник Української православної церкви, благочинний Знам'янського округу Олександрійської єпархії протоієрей Василь Мазурок. шостого липня дві тисячі двадцять третього року із полону був повернений мій син Мазурок Василь Васильович, який пробув в полоні шістнадцять місяців. Я хочу виразити подяку правящому архієрею, митрополіту Боголепу, благочинним священнослужителям Олександрійської єпархії, які молилися за мою сім'ю і за мого сина. А також хочу подякувати прихожанам Української православної церкви, які підтримували мене в трудну минуту і молилися за мене і за мою сім'ю. Хочу виразити подяку, а саме тим, хто допоміг повернути на рідну землю мого сина Мазурка Василя Васильовича, а саме Координаційному центру, Червоному Хресту, військкомату, Ес Бе У, поліції, Знам'янській міській раді і всім тим, хто допоміг мені його повернути. А також хочу побажати родинам, в яких є в полоні рідні, щоб вони живими, здоровими повернулися на рідну землю. З благословіння нашого предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, ми не тільки допомагаємо Збройним силам України, а й переселенцям і нужденним. Хочу побажати всім крепкої віри, міцного здоров'я, мирного неба і скорішої перемоги.